Назар.
Я сам не знаю, як я буду грати і тримати планшета якось. Ех.
Я тобі буду піддавати.
Мені і так Складніше.
Відео знімати.
Ех, ледь бачу якось. О, все нібито знайшов, як гарно можна бачити і вигравати тебе. Чого ти ховаєшся від мене?
Я піддаватись не буду.
Так і знав, що ти обманюєш мене. Я взагалі нічого не бачив.
Ні, тут ти не вб'єш.
<coughs> Вб'ю. Там твій медвідь мене не вб'є. Я взагалі нічого не бачу. Як я взагалі тебе виграю?
Де в тебе ульта?
Є. Ага.
Плигай, плигай. Бери ультою.
Куда?
Я думав, в польоті на тебе відкинути.
<laughs> Ну, не получилося. Ауч! Ауч, я не бачив нічого. Ну, у мене є ультонос. Хочеш, привіт тобі зроблю?
Давай.
Привіт!
Пока.
Ще раз привіт! Куда ти убіжав?
Вона пока немає. Я в тебе привіт.
Почекай, я не можу якось грати. Привіт!
Пока.
Куда? Ну все, в мене є гіперпонос настоящий! Я вообще нічого не бачив. Якусь гарну позицію знайти, як можна грати. Мені треба, щоб хтось тримав планшета вже, а я грав.
Ногами тримай.
Яким ще ногами? Я не вмію ногами, це ти вмієш. А ну-ка. Як ногами тримати? А! А! Як ми ногами тримати?
Показати?
А хоча не треба.
Ти на платформі планшет легко тримати.
Ех.
Я хочу тебе зараз буду ногами грати.
Нормальну позицію знайти, як планшета ногами тримати. Не получай.
Я буду ногами грати.
Як ти ногами будеш грати? А я планшета ногами якось тримаю, ну мені так дуже неудобно. Що тут цей твій механізм робить? Ауч, я вообще нічого не бачив. У мене є ультонос. Позицію норм.
Та носа, я хочу находити. О. Ні.
Можна без механізмів цих, блін, вже. Кстати,
А можна без твоїх куль?
та дай мені щось підписникам сказати. Кстати, сьогодні Андрієві знову брало бойцов.
Ні, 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 ні.
Це вже третій раз йому брало бойцов. Спочатку перший раз, потім другий раз, а ні, другий раз йому бойцов убрали. А мені тільки один раз бойцов убирали. Так неудобно.
Ні.
Привіт!
Пока.
А ну як тобі такий показ? Гіпер не сработал, гіперпонос. Это что только что было? Я вообще нічого не бачив. Короче, дай мені гарну позицію.
Ти Поноса на ногу.
Гарну позицію знайти, як знімати на ногах.
За пальці ноги є.
Позицію не можу знайти. О, знайшов якусь.
Почекай на випуску.
Так. Ай. Я ще не знайшов позицію гарну, не вбивай мене. А тепер можна вже. Нібито ти тут десь. Я вообще нічого не побачив. Позиція неудобна така в мене. Я тут. Що ця шлюха така сильна?
Привіт! Чо я не попав? Чо я не попав? Чо я не попадаю? Я нічого не бачу. Короче, я беру Міку. Мікофет. Долбафет. <laughs> Так, замість.
Міко, сет, я не сет. Бери Міко, сет.
Зараз думаю, замість кого взяти? Замість Фенга чи замість Френка?
Замість Силухи.
No, no, no!
Я не хочу, щоб були копії.
То тоді можу скопіювати ще раз. Так. Пусть буде замість
Франка.
Фенга. Що?
Я думаю, ти саму сильно забрав Франка. А ти забрав Фенгу.
Бо я подумав, що Фенг слабкіше Френка. Ну я не знаю, хто сильніший, хто слабкіший. Може, підписники знають. Напишіть в коментарях, хто сильніший, Фенг чи Френк.
Хто сильніший? Мій Фенг, чи Лазарин Фенг?
Так, удобну позицію знайти якусь. Я удобну позицію не можу знайти. А хоча я якось знайшов. Та як ти мене так швидко вбиваєш? Стоп, а чого я замість Френка взяв Міку? Ну, добре. А коли я вообще твою сюху вбив?
За Френка.
<laughs> Не пам'ятаю цього. Ай, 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 тільки не LP, бо я вообще нічого не бачу, не туди дивиться цей планшет. Так неудобно грати. Блін.
Пригай на мене.
Та зараз пригну, а що таке? А чи держи, а ти куди? Де? Місцями обмінялися, дай мені хпшницю. Я вообще нічого не бачу. Дай мені знайти якось нормальну таку позицію.
Що?
Знаєш, яка позиція у Файві?
Ага.
Знаєш?
Яка?
То нога такого до плеч. Видить трикутник.
Так.
Я біжу до кінця, та й так граю.
Може, якось ногами тримати, якщо получиться. А як в тебе вообще получається ногами тримати?
І грати.
Як в тебе так получається?
Так. Мене тато навчив.
Чого там мене теж хай тато навчить. Від завтра.
Змій.
Від завтра з роботи переїде. Ну, а відео вже якесь таке довге получається. Не хочу записувати довге відео.